Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські інженери провели масштабну модернізацію броньованої ремонтно-евакуаційної машини Bergepanzer два, посиливши її захист за допомогою важкого комплекту кругового динамічного захисту, сучасної системи радіоелектронної боротьби та додаткових решіток. Фотографія оновленої машини була опублікована в телеграм-каналі «Записки Мазути». Ця техніка є однією з понад двадцяти одиниць, переданих Німеччиною Україні. В рамках військової допомоги Bergepanzer два створений на базі основного бойового танка «Леопард один», однак рівень його базового захисту виявився недостатнім для сучасних загроз, з якими стикаються українські військові. Через необхідність виконання ремонтно-евакуаційних операцій безпосередньо в зоні активних бойових дій, машина була дооснащена значним обсягом динамічного захисту. Блоки динамічного захисту повністю закривають її борти, корму та передню частину. На основі опублікованих фото вдалося визначити, що Bergepanzer два оснащено сто дев'ятнадцятьма блоками динамічного захисту на правий борт, п'ятдесят одним блоком на лобовій частині, сорока чотирма блоками на кормі. Встановлені контейнери шістдесят шість два належать до радянського комплексу динамічного захисту «Контакт один». Вага одного блоку становить п'ять з половиною кілограм, а всередині кожного контейнера містяться пластини з елементами захисту чотири ес двадцять або їхніми альтернативами, наприклад, Е Д З «Ніж». За оцінками, загальна вага такого комплекту досягає двох і семи тонн. Окрім цього, на даху моторно-трансмісійного відділення встановлено захисні решітки, а також станцію РЕБ, призначену для протидії F P V-дронам. У базовій версії вага Bergepanzer два становить тридцять дев'ять і вісім тонн. Модернізація не перевищує граничного навантаження для шасі «Леопард один», яке розраховане на вагу понад сорок дві тонни. Це дозволяє зберегти функціональність машини навіть після значного посилення її захисту. Основні завдання Bergepanzer два включають евакуацію пошкодженої бронетехніки з поля бою, ремонт техніки у польових умовах, допомогу в монтажі та демонтажі башти двигунів танків, транспортування запасних танкових двигунів. Екіпаж машини складається з чотирьох осіб – водія, командира, кулеметника та радиста. Модернізація Bergepanzer два є частиною ширшої практики посилення захисту техніки, яка вже використовується в українській армії. Наприклад, танки «Леопард один», що перебувають на озброєнні З С У, також обладнуються динамічним захистом «Контакт один» і «Ніж», а також антидроновими сітками на дахах башт. Ефективність такого підходу доведена в бою. Зокрема, нещодавно модернізований «Леопард один А п'ять» витримав десять влучань російських F P V-дронів із протитанковими бойовими частинами, що демонструє надійність застосованого захисту. Ця модернізація Bergepanzer два є важливим кроком у забезпеченні безпечної евакуації та ремонту техніки навіть у найскладніших бойових умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.